Вітання аграріям з поля. Другий день весни, але подивіться, яка у нас зараз температура, як виглядає ця пшеничка, яка вже відновила вегетацію. І взагалі ми отак одягнуті, знаєте, навіть не здається, що це просто другий день весни. Але як бачите, я сьогодні не одна. Сьогодні я з головним агрономом агрофірми «Дзвони» Ярославом Баєм. Знаю, що хто дивиться мій канал, вже його знають, як такого, знаєте, спеціаліста, експерта, агронома з величезним досвідом. І сьогодні, знаєте, я приїхала до Ярослава поговорити про інокуляцію насіння сої. То нічого, що ми стоїмо на пшениці, ну сою ще не сіємо. <laughs> Пшеницю вже сієте, правда?
Пшеницю вже почали сіяти.
Яро. Ну, бачите, на заході України 2 березня початок посіву. Ну, дехто почав ще 29 лютого. Тут поруч господарство.
Ну, кому дозволяє погода, кому дозволяє всі умови, без проблем можна сіяти.
Так, тому це такі, знаєте, особливі календарні терміни, особливі умови весни 2024 року, тому що, як правило, ми там в районі 20 березня починаємо посів ярих культур. Ось, але сьогодні ми будемо говорити про інокуляцію, тому що Ярослав має в цьому питанні величезний досвід, ви закладаєте купа дослідів, відстежують ці всі показники, що впливає, як обрати препарат, як потім ці бактерії співпрацюють разом в симбіозі з насінинкою. І знаєте, мені просто зараз хотіло би на чому наголосити. Нам всім здається, що соя – це та культура, яка не любить азот, якій не треба азоту. Ми так звикли казати. Тому що от там кукурудза хоче, соняшник хоче, а соя не хоче. Насправді соя – це одна з найбільших тих культур, які найбільше любить азот, і їй потрібен цей азот. Тому що в цілому соя там на 40%, 38, 40, там до 45% складається з протеїну. А де вона візьме отой протеїн, якщо не буде азоту? І на засвоєння, формування однієї тони сої, я от кажу Ярославу, що треба десь 65-70 кілограм діючої речовини азоту. А він каже, ні, треба 80.
80.
80 кілограм діючої речовини азоту. Тобто, якщо ми рахуємо, що ми збираємо 4 тони на 80, це 320 кілограм. Так? Якщо Ярослав збирає 5 тонн на 80, це скільки? Це вже 400.
400.
Це виходить тонна, це літри. Це якби це величезні кількості. Ми ж розуміємо, що ніхто такої кількості не вносить. Ми даємо якусь там стартову норму, і ми про це поговоримо, як можуть азотні добрива, азот впливати на засвоєння бактеріями азоту з повітря, саме азот, який ми даємо з добрив. Тому, дивіться, соя – це та культура, яка хоче багато азоту. І ми беремо безкоштовно цей азот з повітря. Нам бактерії його дають. Тому, що нам треба зробити? Нам треба все зробити, щоб дозволити цьому процесу проходити якомога інтенсивніше. Ось на цю тему ми сьогодні і будемо говорити. З чого будемо починати? Що таке найважливіше?
Ну, я спочатку хочу сказати, що без інокуляції ми сою не сіємо. Тобто щороку на кожному полі кожна зернина має на собі азотофіксуючі бактерії.
Угу.
Це пройшло через ряд дослідів. <clears throat> Навіть коли соя посіяна після сої, на ній є на корені азотофіксуючі бактерії, вроді би вона і азот має, але там на 5-10% нижча урожайність. Тобто все ж таки краще інокулювати насіння сої перед посівом.
А дивіться, тобто той варіант, знаєте, бо мене часто питання, ну ми всі хочемо на чомусь зекономити, так? І часто питання, наприклад, якщо це соя після сої, або, наприклад, там 2 роки тому була соя, чи можна не давати інокулянт? Якби моя позиція теж, що треба проводити інокуляцію. Чому, якби ми вже попередньо сказали, і ви якби це підтримуєте.
Так, тому що найкраще фіксують азот з повітря ті бактерії, які знаходяться на головному стрижні, на головному корені. А на головному корені це якраз ті бактерії, які ми протруїли насіння, проінокулювали його. <clears throat> Ось. Також хочу ще раз сказати, можна не давати частково. Тобто норму сою після сою самого препарату можна зменшувати до 50%. Я думаю, проблем не буде. Єдине, що його потрібно давати, обов'язково потрібно давати. З якою нормою, то вже друге питання.
Зрозуміло. Давайте проговоримо все-таки, в яких умовах, які оптимальні умови для розвитку бактерій. Тому що, знаєте, є, скажімо, є речі, на які ми впливаємо, і ми про них трошки пізніше будемо говорити. А зараз про те, які якби погодні фактори, от, що треба, які би мали бути умови, коли бактерії почувають себе добре.
Ну, давайте розглянемо спочатку ті фактори, на які ми не впливаємо. Це температура і вологість.
Давайте.
Якщо, в принципі, вологістю якось ми можемо контролювати, ті, хто поливає, ті, що мають зрошення, то температурою ми не можемо керувати, а температура має таке визначальне значення <clears throat> для якості роботи бактерій. Найкраще працює бактерія при температурі повітря від 20 до 30 градусів. От найкраще тоді почуває себе соя і найкраще почуває себе бактерія. Тоді процес фіксації азоту проходить в 2-3 рази сильніше. Ось. Всі решта температури, от почнемо з 10 градусів, коли 10-12 градусів, коли сходить соя, там до 35 також фіксується азот з повітря, але він фіксується повільніше. І після 35 вже різко спадає фіксація азоту. Це, в принципі, 35 градусів це є стрес для рослини, так само і стрес для бактерій, через те, що коли бактерія з рослиною в симбіозі, це ми так умовно визначаємо, що це є один живий організм, коли рослина в стресі, так само і бактерія в стресі. І така ж сама ситуація по нижніх температурах. Приморозки, ці холодні ночі, вони дуже-дуже стресують як і рослину, так і бактерію. Вона тоді стає така в'яла, І не фіксує, частково фіксує, але дуже-дуже мало.
Та, ми, до речі, минулого року, як з вами записували відео, ми дивилися, що пройшли дощі, були знижені температури, і бактерії з рожевого кольору, вони трішки перетворюються на такий зеленуватий колір. А ми знаємо, що щоб подивитися, чи бактерія фіксує азот, чи вона жива і активна, тобто при розрізі вона має бути рожевого кольору.
Активна.
Для того така волога, ну, насичена вологою і рожевого кольору. Добре, давайте ті фактори, на які ми впливаємо. Чим ми можемо допомогти бактеріям фіксувати азот?
Найкраще себе бактерія почуває в ґрунті, в якому pH від 6 до 7. Тобто десь приблизно 6,5-7 це є такий оптимальний pH, в якому бактерія живе, розвивається і інтенсивно фіксує азот. Зрозуміло, що в такому ґрунті найбільш доступніші і інші елементи живлення для сої. Тому саме живлення для сої має дуже велике значення і потрібно, щоб всі елементи – фосфор, калій, і мезоелементи, і мікроелементи всі були в якомусь балансі. Тому що якщо соя буде відчувати якийсь стрес, голодування якогось елементу, так же само будуть себе почувати некомфортно і бактерії в цьому ґрунті. <clears throat> Дуже впливає повітря. Тобто повітря, самий кисень має бути присутній в ґрунті. Для мене особисто неважливо, який обробіток ґрунту. Це може бути і оранка, і дискування, і глибоке рихлення. Неважливо. Соя гарно росте і розвивається на всіх ґрунтах, має на увазі при всіх обробітках ґрунту. Ось єдине, що має бути відсутнє, це плужна підошва. Бо тільки є присутня плужна підошва, у нас ці опади, які є атмосферні, по-перше, стікають. По-друге, корінь, він в бік росте або такий недорозвинутий. А нам потрібно якнайбільше розвинути корінь, щоб азотфіксуючі бактерії були як на головному стрижні, так і на бічних. Бо все ж таки головний стрижень забезпечує нам найбільше азоту, найбільшу фіксацію, але бічні корінці також вони дають якийсь відсоток. Ось, тому корінь має бути максимально розвинутий. Ось.
А якщо повертатися, перепрошую, якщо повернутися до питання кислотності, от що робити господарствам, в яких кислотність там нижче 6 і більше 7,5? Як тоді робити оце правильну інокуляцію, щоб покращити її?
Є варіант, є досить такий непоганий варіант. Ми проводимо завжди різні досліди і також досліди з одночасним посівом добрив в ґрунт. Ось.
В нас ґрунти переважно це від 5,2 до 5,5. У нас також кислі ґрунти. Ось, і ми додаємо туди, при посіві, маю на увазі, висіваємо добрива, які містять в собі кальцій, фосфор і кальцій.
Це при посіві в рядок, але не в насіннєве ложе.
Ну, у нас так виходить, що ми сіємо в насіннєве ложе. У нас просто немає можливості інакшої.
Який Угу.
Ми сіємо в насіннєве ложе і досить непоганий результат. Ми користуємося таким препаратом, як мультифос, в якому 36% фосфору і 20% кальцію. Ось. Фактично прибавка урожайності на кислих ґрунтах, а ще раз повторюю, це до 5,5. Все, що 5,5, воно не так вже.
Нижче 5,5 мають на увазі.
Ні, все, що вище 5,5, вже не актуально, тому що не так працює.
Ага. Угу, угу.
А ті ґрунти, які мають умовно від 4,5 до 5,5, у нас навіть була прибавка урожайності на одному досліді 19%.
Угу, угу. Угу.
Тільки за рахунок внесення оцього мультифосу.
А в якій нормі?
80-100 кг. Цього року ми даємо 80 кг.
Угу, угу.
Завжди давали 100, цього року 80 через фінансові можливості. Ну, зрозуміло, що треба економити, потрібно то все оптимізовувати нашу технологію, і ми трошки дещо зменшуємо живлення, але, в принципі, 80-100 це не дуже така велика різниця.
Я, до речі, бачила від вашого господарства допис в Фейсбуці, де дуже, знаєте, якби ми всі про це говорили, але ніхто так правильно не сформулював думку. Як ваш директор казав, що якби маємо прекрасний результат в тонах на гектар, тобто в урожайності, але не такий він хороший в гривнях на гектар в цих наших умовах, які зараз є. Тому якби ми працюємо з тим, на що ми можемо впливати, нам треба давати урожайність, якби що ви і робите, тому якби ми до вас і приїжджаємо вчитися. <laughs>
<clears throat>
Добре, ще щось по цьому, по кислотності?
На рахунок мультифосу, це не є догма. Ми проводили ряд дослідів з продуктами компанії Timac Agro, і, в принципі, їхні продукти нічим не поступаються цьому мультифосу. Вони також в собі містять кальцій, і ними також можна сіяти сою на кислих ґрунтах. Дійсно, воно дає прибавку врожайності.
Ну, в Тімаку, знаєте, ще два таких важливих моменти, що в них фосфор захищений оцією кальцієвою оболонкою, він на кислих ґрунтах. Якщо, знаєте, всі якби джерела про це говорять, що на кислих ґрунтах засвоєння фосфору там може бути 20% від того, що ми дали. Ми собі ж рахуємо, що ми дали, а насправді засвоєння набагато менше. То в Тімаку оця кальцієва оболонка. І крім того, є стимулятор росту, який запускає кореневу систему, тому якби теж багато працюю з тімаковськими добривами і бачу цей результат. Багато задають фермери запитання, от азот, внесення азотних добрив і як воно впливає на азотфіксацію, тому що якби ми розуміємо, що якщо є азот доступний, то бактерії нібито ліняться у нас засвоювати. Оцей підхід, але якби, ну, наука дала відповідь на це питання, але от як ви до цього підходите, скільки ви даєте, не даєте азоту і як бачите вплив?
Ми щороку до цієї пори давали під сою 100 кг, 80-100 кг сульфату амонію.
Угу.
Але це був наголос не на азот, а більше на сірку. Нам потрібна була сірка для активного споживання азоту <clears throat> і кращого розвитку рослини. Ось, на мою думку, від 20 до 30 кг азоту можна давати, але за умови, якщо це бідні ґрунти. Якщо багаті ґрунти, там pH нейтральний, гумус умовно 3 з плюсом, нема сенсу, нема смислу давати туди азоту зовсім. Якщо у вас бідні ґрунти і бракує всіх елементів живлення, обов'язково треба давати оцей стартовий азот. Він дійсно допомагає розвиватися рослині, бо тому що рослина на початкових фазах ще до того, як інокулювалася і до того, як почала отримувати азот від болючки, вона теж має якось живитися, рости і розвиватися. Тобто висновок такий, що до 30 кг можна давати.
Так, тому обов'язково цю інформацію, знаєте, намотуємо собі на вус, тому що це те, що і підтвердження багаторічними дослідженнями і наших, і закордонних вчених, що немає, знаєте, однієї відповіді на це питання. Не може бути одного варіанту для всіх господарств, для кожного поля. Тобто кожен виходить з своєї ситуації і вже приймає рішення до своєї ситуації.
Виходячи з тих дослідів, ми використовували сульфат амонію 80-100 кг, але цього року ми відмовилися від нього. Чому відмовилися? Бо ми побачили, що приросту урожайності там практично немає, там до 5%, коли вносиш цей сульфат амонію. Єдине, що у нас дає приріст, це білок і олійність.
Угу.
Ось. Але в нас без сульфату, без внесення цього добрива, нам виходить отримувати білок 38 із більш-менш хорошою олійністю. Ось тому ми вирішили цього року відкинути. Хто сумнівається в своїх сортах, ті, хто знає, що високоурожайний сорт, але з низьким білком і хоче чуть-чуть підвищити його, щоб бути впевненим, що ти його продаш, обов'язково потрібно вносити сульфат амонію. Ми маємо ряд сортів, які мають добрі показники якості, мають високий білок, і ми відмовилися поки що від нього. Ну, враховуючи ще ціну, і нам потрібно технологію здешевлювати, ми відмовилися. Також варто увагу звернути ще й на сорти. Є сорти, які дуже добре відкликаються на інокуляцію, дуже добре живуть в симбіозі з бактеріями, а є сорти, які, ну, так собі. На то теж треба звертати увагу.
Угу.
Якщо вам подобається сорт, але він на інокуляцію відкликається так собі не дуже, то обов'язково треба давати азот. Тут же нікуди не дінешся.
А можете якісь порадити от сорти з вашого досвіду, які ви знаєте, що добре відкликаються на інокуляцію?
Угу.
Ну, в нас багато сортів вже пройшло. То, що на чому ми зараз зупинилися, це віола. Ну, в принципі, сорт вже виводиться з реєстру, тому її важко зараз знайти, але тим не менше цього року вона ще є.
Угу.
Дуже хороший сорт, я думаю, найкращий поки що на даний момент в нашому переліку це Акардія.
Угу.
Найкращі показники по врожайності і досить непогані показники по якості, тобто білок і олійність у них на досить такому високому рівні. І в нас зберігається ще такий найпізніший сорт, це Ніагара. Для нас найпізніший.
Угу.
Ось високі також урожайності получаємо 4 з плюсом тони з гектара і високі показники по білковій олійності.
Я за своїми спостереженнями, знаєте, ще хочу додати ті сорти, які я бачу, що добре працюють спільно з інокулянтом, це Ахілея, Алісія і Адельфія. І це так вийшло, що це всі сорти компанії Задбао. Знаєте, така, <laughs> ну, вже що маємо. Насправді, якщо серйозно, то це справді ті сорти, які дають і урожайність при різних технологіях, ну дуже різних технологіях. Хто спілкується зі мною ближче, от ми навіть вчора зустрічалися з двома волинськими господарствами, і коли вони побачили, вони кажуть, дивіться, може бути так, може бути так, може бути так, а і от є 100 технологій, але вам жодна не підходить. Ну, <laughs> для вас це буде щось інше. Тому на різних технологіях ці сорти справді показують і урожайність, і вміст білку, і, відповідно, якби хорошу симбіотичну цю здатність з бактеріями. Дивіться, такий момент ще один. Сама обробка насіння, тому що це ми маємо не забувати, що бактерії – це живі організми. І на них якби все має вплив, вони дуже делікатні. Тобто пам'ятаємо дуже важливий момент, що сонце не має попадати. Я думала, що це вже всі знають, що ультрафіолет не має попадати на оброблене насіння. Тобто це не можна обробляти його на відкритому повітрі, чи не можна, наприклад, приїхати на поле, розкрити мішки і отак, щоб вони стояли. Тому це важливий момент, на це звертаємо увагу. Все має бути максимально... Виїхали в поле, тобто протруєння робите в приміщенні, виїхали в поле, накрили брезентом. Ви, напевно, ви накриваєте брезентом, чи як? Чи просто мішки закриті щільно.
Ну, просто в мішках, так.
Ну, тобто цей момент ми враховуємо. І от сама обробка насіння. Тобто ми знаємо, що на ринку, знаєте, якщо вибирати інокулянт, ми знаємо, що на ринку якби є торфові, є рідкі інокулянти. Знаю, що ви віддаєте перевагу рідким інокулянтам.
Так, ми надаємо перевагу рідким інокулянтам, бо чому відмовилися від торфових? Чи тільки через те, що ми не можемо рівномірно їх нанести на насіння. Вони працюють, вони, може, й краще працюють, ніж рідкі, єдине, що не можемо ми рівномірно внести. А так, коли ми протруємо насіння, ми 100% впевнені, що воно більш-менш рівномірно розподілено. Ось, що хочу сказати, завжди виробники бактерій не рекомендують змішувати з пестицидами.
Ну, так завжди краще було би, звичайно, що краще, але не завжди виходить так, як хочеться. Тобто навіть ми, наше господарство, ми змушені змішувати його з протруйниками. Тут головне правильне змішування і концентрація, ну, сама кількість розчину на тонну насіння. У нас кількість розчину коливається 6-7 літрів на гектар, це, напевно, найкраща кількість через те, що не утворюється оця крапелька на насінні, насіння гарно покрите 100%, ось, і не злипається. Чим більше ви даєте води, тим більше воно злипається. І є тоді проблеми з посівом. Завжди інокулянт дається в самому кінці. Тобто ми приготували наш робочий розчин, в якому є стимулятор, в якому є мікродобриво, в якому є фунгіцид, і за потреби інсектицид, тоді в кінці ми додаємо наш інокулянт. І, в принципі, проблем немає, абсолютно все живе, здорове, розвивається на рослині, ми інокуляцію бачимо, бактерії також у нас присутні.
Ну, тобто в даному випадку, знаєте, завжди треба якби дивитися на рекомендації виробників і хімічних препаратів, і бактерій, чи можна, що з чим можна змішувати, в якій послідовність, якби Ярослав сказав, кількість літрів сказав. Ви знаєте, ми якби так звикли якось, що на одну тонну має бути 10 літрів розчину. Але це для зернових якби ок, для сої це не ок, тому що вона не має такої гідрофільної оболонки, яка би вбирала оцю вологу. Тому пробуйте. Тобто, якщо ми беремо там у нас фунгіцид, інсектицид, плюс там мікроелементи, плюс бактерії, там може бути 4-5 літрів, то до того додаємо, можливо, літр, можливо, 2 літри води. Тобто, щоб в цілому наш робочий розчин, всі препарати з водою, це було там 6-7, можливо, 8. Тобто, як це в кого, але більше 8, як правило, я навіть не бачила, щоб колись бачила, але тоді під мішком калюжа.
Можливо, 8, так. Так, це неправильно.
Та.
Це неправильно, бо в мене таке було на початках своєї трудової діяльності, що приїжджало на поле тона в мішку насіння, і потім треба було просто розламувати. Ну, так склалося докупи, що просто неможливо посіяти. Нормально.
Ви знаєте, що я сьогодні якби задаю питання не тільки від себе, але, скажімо, і від фермерів, з якими я спілкуюся. І таке важливе питання, як підживлення селітри, коли ми кажемо, що ми забрали бур'яни, так, на сої, тобто у нас фаза там початок галуження, для того, щоб у нас більше розвинулося, знаєте, посприяти галуженню, варто підживляти азотними добривами. Але це, тобто, ми розуміємо, що це може мати вплив на бульбочки. От яке ваше відношення до цього заходу?
Якщо взяти весь азот, який рослина використовує протягом своєї вегетації, то від фази сходів до цвітіння вона використовує до 10% оцього азоту. Максимальну кількість азоту вона використовує від початку цвітіння до початку фази наливу бобів. Оце якраз такий період, коли найбільше потрібно рослині азоту. І в цей час ми дивимося виключно на бульбочки. Якщо бульбочки живі, ви розрізаєте, і вони такого рожевого кольору, Вони працюють, інтенсивно працюють, інтенсивно засвоюють азот, тоді ми азоту в ґрунт не даємо.
Тобто де робимо це підживлення у фазі галуження?
Бо якщо ми тільки дамо, ми зразу пригнітимо бактерії і вони стають ліниві.
Угу.
Ми виходимо в поле, розрізаємо бульбочку і бачимо, що вона вже такого блідо-зеленого кольору, вона не працює. Є сенс давати в цей час азот. Є сенс. Ось, дуже багато дають по листку, ми також даємо по листку. Ось, до 10 кг без проблем фазу цвітіння можна давати, ніякого негативного впливу немає.
Ви маєте на увазі карбаміду чи в діючої?
Карбаміду, то 10.
Карбаміду 10 кг фізичній вазі до розчину.
Так, дорощено.
Угу.
Ось фази наливу з бобів ми даємо 12, 15 і більше. Після 20 кг ми вже помічали опіки. До 20 кг немає ніяких проблем.
Угу.
На 200 літрів води 20 кг можна давати сміло і відважно в фазі наливу бобів.
Як окремий захід?
Ми, як окремий захід, включно ми даємо ще до цього розчину сульфат калію, ми даємо як і сірку, так і калій, бо соя – це така калійолюбна рослина.
Угу. Угу.
І в фазі наливу їй потрібно теж найбільше цього калію. Ось також можна додавати сульфат магнію, бо чим більше фотосинтетична активність, тим краще в нас працюють бульбочки.
Ну що, я думаю, що ми в цілому проговорили, якби оці всі, знаєте, по-перше, я задала всі питання, які ви мені задавали, я вам давала своє бачення. Багато в чому ми в цьому питанні якби сходимося. У баченні єдиний момент з селітрою, знаєте, бо дуже гарно на полі виглядає селітрою підживлення у фазі галуження, тому що на полі дуже гарно виглядає, коли ми цю фазу даємо підживлення, і соя, знаєте, пішла такого зеленого кольору, гарного, але тут якби треба знову ж таки розуміти, в якому стані оця соя. Тобто, якщо ми бачимо, що це є нестача азоту візуально, відповідно, ми розуміємо, що ми можемо цей захід якби зробити, якщо дуже треба. Але також маємо пам'ятати, що це може мати негативний вплив на бульбочки, тому що в цей момент мають вже включитися бульбочки, якщо ми все правильно зробили, мають включитися бульбочки і мають дати нам оцей безкоштовний азот. А як ви знаєте або не знаєте, над кожним гектаром поля у нас 80 тисяч тонн є азоту в повітрі. Тому є ще з чого що брати і мати оцей, знаєте, це справді такий незамінний елемент в живленні, який дуже потрібен сої. І пам'ятаємо, що соя дуже любить азот. І він їй дуже потрібен. Тому ось так. Ярослав, я вам дуже дякую, що ви знайшли знову ж таки для нас час. А тому, як би зараз, знаєте, гарно не було в полі, з вами вже ми будемо прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.